Итак, дорогие друзья, мы присутствуем в студии Саенко TV.
А не включили.
Вторая часть нашей передачи. Она посвящена ответу на вопросы наших граждан, которые не согласны с принятием закона 1558 и выдвигают для этого определенные свои аргументы.
Сережа, а там нічого не показує.
Все там нормально, да. Поэтому мы тут написали несколько вопросов, которые очень часто встречаются, которые нам противопоставляют, что мы используем и деньги из бюджета, что это поднимет курс доллара. Поэтому я хочу, чтобы мы как бы в беседе просто обсудили те главные вопросы. Каждый из вас может любой вопрос, который ему показался такой самый резкий, самый неординарный. Но в первую очередь, самый первый вопрос, который бы я считал, что поступает больше всего, это 100 миллиардов гривен. Вот они появились откуда-то с неба, эти 100 миллиардов гривен. Если подпишут закон 1558-1, все, из всех граждан Украины начнут выколачивать 100 миллиардов гривен для того, чтобы положить в бюджет. Насколько это соответствует действительности, откуда появилась эта цифра вообще, кто ее придумал и насколько это реально, кто может начать?
Ну, давайте, мабуть, я.
Пожалуйста, Любовь Ивановна.
Ну, ви знаєте, ця цифра з'явилась із розряду ОБС. Одна баба сказала. Тому що ми користуємося тільки офіційними джерелами, виключно офіційними. Я вже багато разів говорила, і скрізь, де ми писали звернення і аналізи всі, ми робимо посилання на офіційне джерело Національного банку. Він кожного кварталу дає офіційні дані діяльності банків. Він публікує, це публічна звітність, і звідти може любий туди зайти і може любий побачити. Так ось наших кредитів, усіх споживчих кредитів у валюті 60 мільярдів. Всього 60 мільярдів. Я думаю, що цифра 90, вона з'явилась недаремно. Я так думаю, це моя особиста думка, що пані Єресько, коли сказала про 95 мільярдів, це вона готувала людей до того, що вони хочуть украсти ці гроші з бюджету, прикриваючись нами.
Вже конкретно кажуть, яку.
У мене конкретно, да, вони вже конкретно сказали, вони вже собі прорахували, що із того траншу, що вони отримують, 95 мільярдів, вони собі заберуть, а нами прикриються. У мене іншої думки немає, тому що наша сума реструктуризації кредитів, наша сума, виходячи з того, який був курс на момент отримання і який курс зараз, і виходячи із 60 мільярдів, це 2,5 мільярди доларів. 2,5. І наша сума реструктуризації аж 36 мільярдів.
36 мільярдів, які із бюджету коштів не потребують. Це 36 мільярдів, які можуть бути списані за рахунок резервів, які банки вже на сьогодні сформували.
Да, давайте вот по этому вопросу. 36 миллиардов есть все-таки гривен, да?
Да, 36...
Есть, которые должен, эти миллиарды должны попасть в бюджет?
Ні, 36 мільярдів – це те, що залишилось в залишку у людей, які не погасили цей кредит.
Так. Они можно считать, что...
Ні, трошки не так. Весь залишок у нас 60 мільярдів. Так? Це 2,5 мільярди в доларах. Тепер беріть 2,5 мільярдів, множте на курс 5,05, це виходить 12 мільярдів десь так. Так? Це я сказала всі 60 мільярдів, і в тому числі з банками, до яких введена тимчасова адміністрація. Це, в принципі, ті банки, які вже ніколи в житті не повернуть ні вкладникам, ні юридичним особам ніякі кошти.
Угу.
Якщо їх виключити, то залишається у нас наша сума реструктуризації 36 мільярдів. Це різниця між курсом сьогоднішнім і курсом, який був на момент, коли ви отримували цей кредит. Так от, під оці 36 мільярдів банки постійно формують резерви. Що це значить? Це значить, що вони за рахунок своїх доходів, а ці доходи формуємо їм ми своїми процентами, вони повинні залишати на коррахунку, залишати певну суму коштів під ризики, під негативно класифіковані активи. Тобто всі наші зараз кредити, вони негативно класифіковані. І ці суми вони собі накопичують.
Они должны это делать или это предусмотрено какими-то законодательными актами, что они обязаны это делать?
Це обов'язково, це є така постанова Національного банку, це 23-я інструкція, яка зобов'язує банки формувати ці резерви.
То есть они обязаны были сделать такие резервы.
Тобто вони не платили податки, а формували резерви. Вони дозволяли собі бути збитковими, Національний банк до них ніяких санкцій не приміняв. Вони це вже зробили, вони сформували. А тепер ще говорять, мало того, вони ще отримали рефінансування. Ще рефінансування, яке...
Это уже точно с бюджета они получили.
Ну, це не з бюджету, це за рахунок надрукованих коштів Національного банку.
Банки, да? Откуда?
Надруковані кошти Національного банку приводять до підвищення інфляції. І підводять до чого? Куди ці йдуть гроші? Коли надмір гривні в обороті, то що робиться? Купляється термінова валюта. І ця валюта, вона може бути як в готівковому вигляді, так і в безготівковому. Купили, на валютну біржу зайшли, купили, що зробили? Підняли курс долара, вивели в офшор.
І все. Вони нам підняли цю валюту, опустили національну гривню, да? Вони підняли, зробили нам отакий курс, а тепер ще вимагають, щоб ми цей курс за них і погасили, щоб вони за рахунок нас повернули.
А интересный вопрос, как вы считаете, вот за счет курса, даже я не беру 5.05, потому что по закону 1558, где пишут сейчас вот олигархи на бигбордах 5.05, як це можна там з держави, на то-то, то-то. Там же не тільки 5.05, там і 8 є, і 10 люди брали, то ж будете ви віддавати.
Ні. Ні, ні, значить, це все стосується того, що було станом на 1 жовтня 2008 року. Тобто на момент, коли була визнана світова криза у нас. Це офіційно було визнано Національним банком, є постанова 319, яка про це говорить, що в зв'язку із фінансовою кризою, світовою фінансовою кризою. Тому і наш законопроект якраз стосується виключно цих кредитів. Але там дійсно, там не тільки є долар по курсу 5,05, там є долар по курсу 4,85, 4,90, 5,50. Там є кредити в швейцарських франках, це взагалі афера, це взагалі та валюта, якої в Україні не було. Там є кредити в євро.
И еще спасибо, еще такой вопрос. Сейчас вот опять же банкиры и депутаты, обычно от блока БПП, как случайное совпадение, наверное, они говорят, что вот если примут этот закон, то банки, не получив деньги, развалятся. Это будет крах банковской системы. Но на сегодняшний день, ну я не знаю, насколько правильная статистика, порядка на 70-80% нас, как ипотечных заемщиков, уже не платят этим банкам на протяжении минимум года, а многие и больше. То есть сейчас банки не получают денег от ипотечных заемщиков. Банковская система стоит, банки работают. Поэтому закон 1558-1, если он будет подписан, даст нам, как заемщикам, возможность платить банкам. То есть получается, что этот закон выгоден банкам и остальным людям, потому что в банк пойдут деньги, которые сейчас они не получают. Правильно или нет?
Вся справа в тому, що цей закон, він дасть не тільки можливість обслуговувати ці кредити, він розчистить кредитний портфель банків, він покращить їхній фінансовий стан. Яким чином? Ми запропонували Національному банку, написали навіть, як зробити. Можна зробити через фонд, через резерви, а можна зробити і через дебіторську заборгованість. Якщо зараз Національний банк бачить, що коли розформуються резерви, банки ще не вийдуть із збиткової діяльності, то нехай вони розформовують резерви, направляють їх на доходи, а суму реструктуризовану віднесуть на дебіторську заборгованість і дозволять банкам списувати її протягом 5 років по 20% щорічно на витрати. Це значно кращий варіант, коли Наші банки позбавляються валютних коливань, тому що вони щомісячно повинні доформовувати, розформовувати. Вони як флюгер, туди-сюди щомісячно у них іде доформування, розформування, в залежності від офіційного курсу Національного банку. Коли вони вже будуть стабільні, вони будуть знати, що у них переведено це в гривню, вони знають, що така сума стабільна в них є. Це крім того, що вони будуть отримувати іще і доходи від обслуговування кредитів, які вже будуть реструктуризовані.
То есть закон этот будет полезен и банкам, и нашей финансовой системе, и банковской системе Украины.
Звичайно, звичайно, вони ще саме головне, що вони зроблять, чому зараз заставляють їх доформовувати резерви? Тому що у них іде незбалансованість між заборгованістю кредитною і заставою. Застава теж упала в ціні.
Конечно. Этим же как бы заемщики говорят, вот заемщики, они такие хитрые, но вот этим даже сейчас заемщики себя наказали, что сейчас они взяли квартиру за 80, за 120 тысяч долларов, за 100 тысяч, которая сейчас стоит 25-30 тысяч долларов.
Звичайно, звичайно, звичайно. Да.
То есть они уже себя понесли наказание за свою доверчивость государству, правильно, которое их подставило.
Да.
Спасибо. Теперь вопрос к Оксане.
Я тут ще... Да.
Скажите, пожалуйста, вот недавно у вас была встреча и вопрос с известной госпоже Яресько. Я хотел вам, чтобы вы вкратце сказали, именно который можно округлить так, пропало так пропало, да?
Угу.
Что вы можете по этому поводу сказать? Что это был за вопрос и ответ?
Ну, що я можу сказати? Питання якраз стосувалося рефінансування банків. От ці гроші, Яресько дуже красочно розказувала, як вони стабілізують українську банківську систему, і що закрили 50 банків, які неліквідні. Але ці банки отримали рефінансування. І за час нової влади це вже понад 400 мільярдів гривень. Ось. І пані Яресько, звичайно, на моє питання, як вони збираються повертати оце рефінансування, оці кошти, які роздав їм Національний банк, як назад збираються повертати. На що була відповідь чітка, що пропало, те пропало.
Причем речь идет о 110 миллиардах гривен.
А 110 мільярдів гривень, це 110 мільярдів гривень.
Миллиардов гривен, да?
От що пропало, те пропало.
А интересно, кто-то слышал о возбуждении уголовного дела по поводу вывода этих денег из страны с концами, да?
Ні, але що означає, що пропало, те пропало?
То есть
Банк – це не якесь ефемерне щось. Є власники банків, це є конкретні люди.
конкретные фамилии, конкретные адреса, да?
Ну, безумовно, в Україні нема банківської системи, це лихварська система. Тобто, ну, не можна її назвати банківською системою, це чисте лихварство і клептоманія. І от стосовно, чи ляже щось, чи не ляже. За перший квартал 2015 року банківська так звана система отримала 80,6 мільярдів збитків.
Один.
Це на 26 мільярдів фактично більше, ніж те, що винні от валютні позичальники.
І нічого не впало, і нічого не лягло, і все нібито худо-бідно, але далі працює. То це просто йде обман. Це обман, і лихварі, вони ж настільки вже зажралися, що вони вважають, що все їхнє. Всі квартири – це їхні, ті гроші, що платили, їхні, бюджет їхній, Нацбанк їхній. Вони не можуть вже наїстися цими грошами. І це просто от, ти береш гроші, їж, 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 а за людей ніхто людей не вважає. Тобто народу не існує, його треба з'їсти, доїсти, добити, їх там дітей, внуків, правнуків, всіх треба знищити, лише вони, оці лихварі, будуть сидіти на своїх грошах. Оце так пояснює все.
Кроме этого, сумма зависит от количества заемщиков. Не правда ли? Кто может точно назвать, какое количество заемщиков у нас существует в Украине?
Вот это хорошо, да, что вы сказали, да.
По данным госпожи Яресько, да, в июне месяце она называла 189 тысяч. Господин Порошенко недавно сказал, что это 65.
65.
Кто, со ссылкой на какой официальный источник, да, вообще даст это
Я можу.
Сейчас, одну секундочку.
количество?
Я вот по поводу, если брать во внимание слова президента, конечно, которые нужно прислушиваться, значит, он сказал 65 тысяч заемщиков. И что нужно, прозвучала цифра 100 миллиардов гривен для компенсации. Вот элементарные расчеты показывают, что если сделать расчет по 5,05 на курс, то это будет на человека, при том, что эти первые кредиты начались в каком году выплачиваться? В четвертом, да?
В четвертому.
Где-то начали? В четвертом году. Но я, например, взял в шестом году, то есть я 8 лет плачу.
Братися.
Я взял 60 тысяч. То мне, оказывается, по курсу 5,05 надо платить из этих 100 миллионов банк не получил с меня 304 тысячи долларов. 304 тысячи долларов. Это же абсурд. Если считать по 8 долларов, то с каждого заемщика, ну, средний заемщик брал на квартиру где-то 50-60 тысяч долларов, наверное. Я так думаю, такая сумма.
Не зовсім.
Получается, а?
Не зовсім.
А какая сумма средняя может быть?
Люди, які брали у 2006-2007, ви пам'ятаєте ті суми, ту вартість, то там були 150-200 тисяч доларів.
Брали кредиты.
Звичайно, я особисто взяла 210 тисяч швейцарських франків. Це за курсом в доларах це було 180 тисяч.
Мгм.
В чому ця квартира була? Звичайна, 68 квадратних метрів, не з повним ремонтом. Я ще повинна була зробити далі ремонт для того, щоб моя квартира стала така, яка стала.
Мгм.
От. Тому тут, ну, десь середньо беріть, нехай якщо все взяти, потім там ще це я брала в 2007, 2008, десь до середини весни, це був пік цін. Був пік цін. Ну, беріть десь середня 200, 200-210.
Хорошо. Но я люблю, например, когда конкретика. Вот когда все говорят, вот все, это значит никто. Я люблю конкретику. Вот, например, я могу на себе сказать, о себе.
Угу.
У меня нет Porsche Cayenne, у меня нет 5 квартир, которые я сдаю. Вот это все можно проверить. Но 65 тысяч заемщиков. Вот я брал по 5,05. Через 8 лет Через 8 лет платежей я брал кредит на 15 лет. Через 8 лет платежей я проплатил 70 тысяч, взяв 65. 65, я 64 500 взял. 70 тысяч я проплатил. И получается, что я должен еще 304 тысячи долларов. Ну это же абсурд.
Ну, звичайно, звичайно.
Это же абсурд. То есть это говорит о этой 100 миллиардов гривен, ну просто как взято из потолка. И даже по 8, если человек брал любую даже 150 тысяч долларов, то он через 8 лет платежей должен еще 192 тысячи долларов. Ну тоже оно не укладывается в голове.
Давайте я з приводу того, яка кількість, я зараз я внесу поправки.
И давайте по, да. Угу.
Ну, знову, ми ж не користуємося УБС, а ми користуємося офіційними джерелами. Так от, на засіданні банківського комітету представник Національного банку, пан Новіков, він сказав, що за даними Національного банку у комерційних банках України залишились невиконаними 244 тисячі кредитних договорів. Це тільки те, що залишилось невиконаним в системі банківській. І ще така сума, і ще така кількість, це вже не банківські дані, а це вже наші дані. І ще десь така кількість договорів знаходиться в колекторських фірмах. Тобто це десь,
Который депутат, который выступал, отрицал категорически, что никаких коллекторов в Украине не существует.
звичайно, що їх немає. Тобто, в принципі, це стосується біля півмільйона позичальників. Але це не значить, що це півмільйона населення. Тому що коли береш кредит, є іще як мінімум приймає участь у цьому процесі поручитель. І не один.
И его семья, наверное, что же подпадает под удар.
І не один, звичайно. І тут от зразу можете порахувати кількість сімей, так? Кількість людей, які брали сім'ями і родинами, кількість, звичайно, кількість поручителів і родини.
Они все становятся заложниками этого кредита. Да.
І це виходить, ми провели таке опитування, зробили, в принципі, зробили ту роботу, яку мав зробити Національний банк. Це стосується майже 5 мільйонів населення. То це що, 65 тисяч?
Спасибо большое. Сейчас, где у нас осталось очень мало времени, два вопроса еще, которые я хотел бы как минимум сказать. Первый.
Я ничего не добавлю.
Это население пугают греческим вариантом в случае принятия этого закона. Кто может буквально несколько секунд?
Ну вот смотрите, <clears throat> я вчера буквально слышала по телевидению такое высказывание одного из политологов, мне очень понравилось его высказывание, наверное, такой же самый философ, который говорил с Юлией Тимошенко, задавал ей вопросы. Так вот, он говорит, что будет дефолт однозначно, технический дефолт наступит, если все-таки примется этот закон.
Ну, конечно, это смешно даже слушать, и очень интересно таких философов слушать. Но вот смотрите, если брать самый простой вариант, вы вначале говорили этот вопрос, что население сейчас не платит. Да? Вот если по опросу, который производили, не имеет не имеет возможности.
Не имеет возможности платить, не потому что не хочет, нет возможности. У меня платеж 15 или 18 тысяч гривен.
Да, так вот, таких людей по опросу было 80, ну, 86%, да. Частично платят люди, это было где-то 9%, и остальные процент людей просто не говорили свои данные. Так вот, смотрите, если сейчас люди, которые все-таки получат этот закон и начнут платить, это в государство поступит, не в государство, в банки поступит 80% тех платежей с тех кредитов, которые сейчас не могут люди платить. Что это дефолт? Это, наоборот, живые деньги поступают в банки. Это помощь банкам.
Спасибо. Спасибо. У нас осталось
Кроме этого, по этому же вопросу я могу добавить, да, вот 7 июля состоялась нарада з керівниками найбільших